Так, чути мене, не чути. Видно чи не видно? Надію, що я підключилась. Добре, дякую. Перезайшла ще раз, створила іншу трансляцію, тому що щось трапилось. Це вже не перший раз, просто все зависає і все. Тому під'єднала ще раз, хто там загубився, приєднуйтесь і готуємо далі. Нічого не змінилося особливо. Частину першу я залишу, тому що перезайшла, бо да. Можливо, і зараз воно не проканає. Перезапустила трансляцію, хто доєднується, тому що зависла і все, і тут нічого не зробиш. Так, не забуваємо помішувати все. Тут смажиться, дуже-дуже пахне. Так, потрібно відкрити ще одне вікно. Викинуло, не то, що викинуло, а може і викинуло з трансляції, одним словом. Зависло все, не знаю, час від часу таке буває. Не знаю, від чого це залежить, можливо, якісь на Ютубі щось там. Так, далі цукіні. Нарізаємо теж довільними шматочками. Кабачків у нас ще немає. Я нарешті знайшла молоду капусту, буду готувати салат, так мені хотілося саме з молодої капусти. От, а кабачків навіть жовтих ще нема. У нас в основному такі от цукіні лише. І все. І жовті, і часом, ну, це теж цукіні, хоч вони і жовті, це теж цукіні. А звичайних кабачків їх немає. Їх немає. Так. Надію, що зараз не зависне. Якщо зависне, то дайте знати, що... Бо я тут собі готую, знаєте. Тому якось так. Ще швиденько ще перці. Оцей перець, до речі, дуже-дуже смачний. Це сорт називається капі. Він солодкий, він дуже смачний. Я його навіть люблю не в салати додавати, а так, в принципі, як овочі на тарілку. Клас. Його можна просто <laughs> так їсти, я не знаю, як десерт. Дуже смачний перець. Дуже.
Та-да. Так, цукіні є. І що ще залишилось? Залишилося перчик порізати. І овочі трохи протушкуються. Я накрию кришкою це все, хай вони потушкуються хвилин 15 разом, потім додам томати, ті, що показувала в банці, перетерті з базиліком, посолю, поперчу і ще накрию кришкою готувати, ну, до готовності. Я не люблю, щоб воно перетушковувалося здорово, я люблю все ж таки, щоб овочі тримали форму. Через те по часові не скажу, тому що це вже треба дивитися і під себе. Мені взагалі подобаються такі овочі і запечені, і тушковані альденте, щоб вони були. Але тут вже в кожного свій смак, тому дивіться під себе. Ну, привіт, привіт, Василю, привіт. Привіт. Ми тут, як завжди, щось готуємо. Ну, не щось, а смачно готуємо. Рагу. Поки рагу. Обожнюю рагу. Дуже-дуже. Мені оце, коли літо настає, коли тепло, мені якісь овочеві салати, рагу, ягоди, фрукти. Ну, мені можна нічого більше і іншого не їсти. Мені цього буде достатньо. М'яса не хочеться, якихось таких важких страв також не хочеться. І вам доброго дня також з Німеччини. З Німеччини в Німеччину. І вам також доброго дня з Німеччини. Так. Ну, так, перемішуємо, трішки вас поверну сюди до себе. Перемішуємо. Дивіться, бачите, прям так, як я люблю, щоб прям було нічого. Зараз цей трохи випарується зайва волога, вони осядуть, ці овочі, а вже потім додамо томати.
Пізніше. Зараз я це все накрию кришкою, я ще не солила, не давала ніяких спецій, нічого. Просто самі овочі. Пахнуть вже неймовірно. Чи буде це смачно? Безсумнівно. І до того ж корисно. Тут немає літрами, щоб була олія. Я взагалі не люблю, коли десь в таких от рагу чи в салатах геть плаває прямо такий шар олії зверху. Ні-ні-ні. Це не для нас. Так, шукаю кришку сюди, накриваю. І все. І залишаю спокій, і опускаю ще температуру. Ось так, буде достатньо. За приготування цього шуби. Що мені треба? Обов'язковий інгредієнт, обов'язковий такий аксесуар це рожеві рукавички. Обов'язково. Без них нічого не вийде. В кого немає ось таких рожевих рукавичок, навіть не починайте. Нічого не вийде. Тільки з ними треба. Що робимо? Зараз я вам показую, що в мене є для шуби. Тут відварена почищена морква, відварені 4 яйця, так, не картопля, 4 яйця, зелена молода цибулька, матіас, філейки, тут 300 грамів. Звісно ж, основний інгредієнт для червоного майонезу – це відварений червоний бурячок. Чим я буду заправляти? Зараз покажу. В холодильнику в мене завжди є на озброєнні ось такий от рослинний йогурт. Можна замінити його грецьким. Я інколи роблю на основі грецького йогурту заправку. Частіше всього, тут минулого разу я купила такий, тому буду використовувати саме його. Ось такий, от, я розумію, що відображення дзеркальне, але все ж таки можна зрозуміти. Це кокосовий йогурт, можна купити його, сушений часничок і помну жовтки із відварених яєць. Для пікантності додам ще трішечки гірчиці. Оце і буде моя заправка замість майонезу. Набагато легше і, як на мене, смачніше в рази. Героям слава! Привіт! Привіт в Казахстан! Так, оце такі плани. А, мені ще потрібно взяти гірчичку. Взяти гірчичку. Буквально не багато знадобиться для пікантності. Діжонська гірчиця є. Так, почнемо ми з чого? Я натру спочатку буряк.
Буду це робити на дрібну тертку, тому що мені ще потрібно буде його відтиснути від зайвої води. Ні, погода в нас сьогодні дощова, в Німеччині дощить зараз і досить прохолодно, хмарно, прохолодно. Все, натираємо буряк на ось таку дрібну тертку. Буряк як запікати, так і відварювати можна, як маєте можливість і бажання, і час. Тут в мене пів кілограма приготованого бурячка. Пів кілограма. Все, рагу тушкується. І паралельно будемо готувати декілька страв. В принципі, я роблю так завжди, через брак часу, щось запікається, щось тушкується. І звідки я? Я українка, але зараз живу в Німеччині. Так, і ще один. І зараз я гарнесенько відтисну, щоб не було зайвої води, потім приготуємо. Одним словом, я спочатку завжди готую інгредієнти всі, а потім вже збираю шубу, як і всі. Як і всі, мабуть. І, звісно ж, я готую дуже часто саме таку шубу, вона і легша в цьому. Ну, я думаю, що ви не здивовані, так, що я всі страви готую, намагаюся готувати на корисний мотив. Звісно, в мене і піца буває, і якісь там і вареники, і часом така якась випічка. Це все не чуждо, тому що я тут не одна, я готую також для своєї родини щось, але намагаюся все ж таки віддавати перевагу здоровій їжі. Дещо заміняти, що можна, щоб полегшити страву в усіх розуміннях. Тому от така от моя політика на кухні. Так, соку чимало, я його відразу відтисну і переложу сюди назад, бо соку дуже-дуже багато. Так. Дякую. Дякую, дуже приємно, дякую.
Прям неймовірно багато, і такий він насичений колір в цього соку. Ось вам, друзі, і цей, хто там в погоні, червона вода до борщу. <laughs> Хто шукав, може. Можу поділитись. Червона вода на борщ. Так, є таке. Буряк є. Далі, на черзі у нас що? Морква. Натираємо моркву відварену. Я її не геть розварювала, вона проварилась, приготувалася, але гарно тримає форму. Я теж не люблю, щоб вона аж розлазилась, тоді неможливо її не натерти, нічого. Доброго ранку. Гарного робочого дня вам. Так. Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла. З ніка чоловіка пишете. На здоров'я, на здоров'я. Я, до речі, теж, знаєте, придивляюся до цього, до ревенів. Вже давно він з'явився тут, в Німеччині, в магазинах. Все думаю купити, щось зготувати, полуниця вже є, то, можливо, з ревенем також з полуничкою зготую якийсь пиріг або галету відкриту, подивлюся. Треба вже теж щось взяти, зготувати. Доброго дня! Що готую? Вже накришила все, готую рагу. Он на плитці готується овочеве з баклажанами, ну, все як там з перчиком і так далі. Зараз натираю всі інгредієнти, буду готувати оселедець під шубою в корисному варіанті. Після оселедця під шубою буду готувати хумус із печінкою тріски. І після хумусу буду готувати ще одну намазку на хліб, типу песто, але в своєму виконанні. Тому що зранку я спекла хлібчик, цей на заквасці цільнозерновий, і я люблю все-таки на сніданок робити щось собі такі якісь канапки, підсушувати хлібчик на грилі і робити такі якісь